Гов, друзі, всім привіт! З вами Стецько на каналі Український Roblox. Сьогодні ми з вами будемо тікати від цієї бабці малюка. Бабці з пустушкою, я б сказав. Ну що, ви готові до пригод? Погнали! Друзі, поки гра завантажується, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну що, починаємо. Отже, ми з'явилися в якійсь кімнаті і будемо пробувати. Будемо пробувати бігти далі. За стрілочкою біжимо. Стецько, ну ти просто звірюка. Ого, друзі, тут якісь ключики. Беремо ключики. Беремо ключики і біжимо з цим ключиком, напевно. Напевно, з цим ключиком ми біжимо сюди за стрілочкою. І біжимо далі. Що тут у нас? А тут у нас бочки, бочки, бочки. Так. Стецько, ти ж так з ключем і будеш бігти? Давай ну щось його сховай чи що. Такий якийсь кумедний хлопчина. Так, друзі. Ми біжимо і в кімнаті з якимись незрозумілими штуками. Так. Чи це горище? Досі ми на горищі. Вибігаємо на вулицю. Ну що, бабця малюк, ти мене ловити будеш? Ой, напевно, вона мене хотіла зловити, друзі, в цей момент. Вау, а тут у нас щось неймовірне. Добре, пострибаємо трошки по трубах. І клас. Оце крута територія. Кульки. Стецько, ти молоток, любитель пострибати. Я думаю, тут треба, щоб нас не збила ця паличка. Стрибаємо далі. Стрибаємо, знову стрибки. Ой, Стецько. Так, треба тобі дивитися під ноги правильно. Правильно під ноги. Ой. Знову Стецько. Куди ти дивишся? Так. І останній стрибок. Супермен. Стецько, це що за трамплін? Ого. Я так розумію, це стрибок в басейн треба зробити. Бо треба так стрибнути, щоб... Юху, не потрапити, да, під ті лазери. Ой, дівчинко, тобі не дуже пощастило, але я набагато далі не пішов без тебе.
Так, стаємо на чекпоінт. Ух ти, банани. Банани. І пробігаємо повз банани. Вбивці, я так підозрюю. Отже, ми на наступному рівні. Тут буде якесь прискор... прискорення, і Стецько одразу розбивається. Стецько. Хоп. Стрибок, ще один. І знову стрибок. З платформи на платформу. Стецько, ну, треба було стрибнути гарненько. Давай, стрибок, стрибок. Ще один. Так. Тут можна трошки призупинитися. Між платформами стрибаємо. Стрибаємо. Молодець, Стецько. Ой, таке враження, ніби між цими дощечками були щілинки, але Стецько на такій своїй супершвидкості їх подолав. Отже, друзі, рухаємося по драбинах. Драбинка, двері. Забігаємо в наступний рівень. Так, тут труби. По трубах перебираємося далі. Стрибаємо з перешкоди на перешкоду. Так, місточок, де можна провалитися під воду. Опа, знову драбинка. Стецько, ти прям неймовірно швидко рухаєшся, молодець. Каші поїв зранку, це сто відсотків. Отже, друзі, куди нам далі? Далі нам за стрілочкою. Привіт, бабця Малюк. За стрілочкою забігаємо в підземелля. Біжимо по трубах. Ого, Стецько, ти що? Ледь не впав. Так. Давай, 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 Стецько, молодець. Ну, ти прям супермен. Супербой. Супер Стецько. Вау, під горочку. О-оу. О-о-о, ці кульки, вони можуть нас збити. Так, ой, одна кулька нас збила. Прикольно, друзі. Так, Стецько, обережненько. Обережненько, кульки, кульки, кульки. Ой, знову кулька нас збила. Круто, мені дуже подобається це випробування. Давай, так, підемо іншою стороною. Ховайся, Стецько, молоток. Є, друзі, ми перемогли.
Так, і що? Погнали? Круто. А, так це просто катаємося. Ну, молодець, Стецько. На такій собі махіні. Тобі подобається, Стецько? Ну, думаю, подобається. Ого, друзі, круто! Ми прибули на фініш. Так, Стецько, вилізь якось з цієї машини. Молодець, Стецько. Я тебе вітаю. Ти втік від бабці з пустушкою. Я думаю, кожен так може. <laughs> Друзі, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте відгуки з побажаннями щодо наступних відео. До зустрічі, друзі!